Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом дуже доброго і давнього колача. Сухе кісто. Називається осине гніздо. І це таке пісочне, розсипне тісто із оріховою начинкою. Получається неймовірно смачно. І це рецепт із моєго дитинства, провірений роками, давно ми його дуже і дуже часто пекли. Якщо ви не маєте оріху, або ви їх не любите, або у когось даже є алергія на них, ви можете оріхи замінити на мак або взяти кокосову стружку, як ми кажемо, кокос. Зробити так само і теж буде смачно. Ну, або я усе роблю із оріхами, і вони дуже добрі. Готуються легко і не тяжко. З одної порції доста читаво їх і виходить. Вони добрі до чаю, до кави, до молока, ко з чим любить, і з тим може їсти. Так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Тут я собі на столі все приготовила, що мені треба. І для того мені треба такі продукти. Спочатку показую, що мені треба для тіста. Для тіста мені треба мука, я її нараз просіяла. Цукор, яєчні жовтки, розпушувач і салій, амоній. Просто ми кажемо салій. І ви мене все звідаєте, що таке салій. Салій ото продається в нас у всяких пачечках, різної фірми може бути. У нас він продається без усяких проблем. Ну, буває, що його не є в магазинах, рідко, але в основному є. Я не в то, що я його рекламірую, я просто показую, що яке воно є. Буває і в інаких пачечках, так що, ну не знаю, мусите іскати десь у магазинах, десь воно має продавати. Бо є такі колачі, у яких його замінити не можна. Ну, наприклад, якщо сись колач, то всьому, ну, можеш покласти просто мало майбурше порошку до печення, вже розпушувачу покласти мало майбурше. Та туди, ну, сись колач іпен може і обійти без салію, но майдобрий вун із салієм. Ну, та й для начинки мені треба, туйка суть оріхи, грецькі оріхи, просто їх треба помолоти. Доки я буду місити, доти мені чоловік їх помоле. Цукор, яєчні білки і какава. Какаву я теж просіюю. У вас, якщо файна, то може і не мусите. У мене теж дуже файна, мені прислали з Америки, ну бо я по привичці, я все просіюю.
Так, і тепер приступаю до роботи. Першим ділом іду замісити тісто. Так, у муку висипаю розпушувач, ми кажемо порошок до печення. І нараз туди висипаю салій, амоній. Висипаю цукор. Так, мало тут прочиню, бо таке було як углублення. Та туди тепер висипаю збиті жовтки. Жовтки я просто розколотила вилкою. Я їх не збивала, просто вилкою розколотила. І все. І я забула покласти на стул розм'ягчене вершкове масло. Обов'язково. Ну, і бо не біда, я його показую тепер і у рецепту я напишу. Просто я не поклала на стул, я просто забула. Все, кладу туди масло, воно таке має бути м'яке, аби се легко місило. Не мусить бути розтоплене, а й таке. Можете навіть покласти і маргарин, а можете взяти масло, як собі вже хочете. І кладу туди сметану. Сметану кладу раз 2 столові ложки, бо у цьому рецептові пише, що сметана кулько забере. Якщо ще треба буде, я докладу. Кулько у мене пойде, я напишу у рецептові. Айбо так як мука різна, та у вас може пойти вать май буш, а вать май мало сметани. Бо пише, що замісити сметану. Кулько у мене пойде, я вам напишу. Все, тепер замішую тісто. Тісто я нараз замішую руками, рукою. Замішую його і все. Файно би ся вимісило. Якщо ще треба, по ходу ділу добавлю сметану. І пак вам уже укажу, кулько в мене пішло. Все, замішую його, аби ся файно стало таким м'якеньке, файне тісто, бо його можеш легко качати. І все. Ну все, тісто я замісила. Воно се має получитися таке файне, м'якеньке. Воно у мене таке жовте, за те, що це у мене домашні яйця. Ну, і все, тепер його накриваю пищеву пленку, кладу його у холодильник, най воно собі там мало постоїть. А я дотить приготовлю начинку. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишності, аби ся вони файно держали. І коли білки ся файно взбили, тепер поступово додаю туди цукор по одній ложці і продовжую збивати. Тоже до пишності.
Так, білки ся з цукром файно збили. Дивіться, як файно держать форму. Тепер сюди висипаю какао і розмішую, умішую її у сю масу нашу, у білки. І поступово висипаю сюди оріхи грецькі молоті і вмішую їх у начинку. Поступово додаю і вмішую. Аби все файненько перемішало до однорідності. Я все файно перемішала і все, начинка у мене готова. Якась вона має получити коричнева, оріхово-шоколадна. Начинка получається дуже добра, та й дуже все легко робить. В общем, вона вже у мене готова. Все, тепер вже можеш іти ліпити наші осині гнізда. Тісто у мене постояло, я його поділила на три частини. Ну, айбо туйка я замісила півтора порції, а у рецептові напишу одну порцію. Так що у вас получаться сякі два шарики. Ото тісто, яке ви замісили, ділите на дві частини і розкачуєте раз одну частину, а далі другу частину. І так само начинку ділите на дві частини. Одну половину на один шарик, другу половину на другий шарик. І все. Так, тепер один шарик лишаю, один забираю гет і сись тепер розкачую. Так, лист я розкачала. А тепер на нього викладаю третю частину начинки. Файно викладаю і розмащую по всьому листові. Якщо ви собі поділили на дві частини, значить і начинку ділите на дві частини і викладуєте половину начинки. Думаю, ви зрозуміли. І тепер цю начинку файно треба розмастити по всьому уже листові, геть до краю. Все, начинку я розмастила файно, до одного краю, не доходячи десь 1 сантиметр. Ну, так, мало не доходячи. І все, тепер і це вже тісто скручую все одним рулетом у місці з начинкою. Сяк беру акуратно і закручую від самого краю і до другого краю. Сяким го завернула рулетом. І тепер його треба порізати. Рулет нарізаю простою ниткою. Беру нитку, продіваю її попід низ і якби сяк її перехрещую, і все, і одрізаю. Усе, дивіться, які ся будуть получати кусочки файні.
Сяк беру попід низ і перерізаю. Ширина приблизно 1 см. Сяк. Воно все робить усе скоро, просто все я вам тут показую. Сяк. І дивіться.
Колачі викладаю у тепшу. Тепшу я застелила пергаментною бумагою і кладу у духовку розогріту до 180 градусів і випікаю до готовності. Кілько в мене буде випікати, я вам далі укажу. Ну айбо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут уже дивіться самі.
Так, пройшло 25 минут і колачі в мене ся випекли, осині гнізда. Подивіться, які дуже файні, просто ідеальні. Якраз ся спекли за 25 минут. Ну, айбо я кажу, ви дивіться собі по своїй духовці, чим буде ся мало май довго пекти, чи мало май мало, то ся вже ви собі дивіться самі. Бо я вам не можу указати, гарантувати за вашу духовку. Дивіться, знизу вони сякі мають бути пропечені, файні. І все. І сякий ся колачик.
Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую обов'язково спечіть всяке сухе тісто. Я впевнена на всі 100%, що воно ся вам полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!